Дві груші і одна. Борис Комар. Сергійко і Леся гралися в садку. Повз них стежкою йшла незнайома бабуся. В одній руці вона несла кошик з грушками, другою опиралась на довгу сукувату палицю. Спіткнулась бабуся об камінець, що лежав на стежці, і мало не впала. Не втримала кошика, випустила з рук, і груші розсипалися. От лихо, скрушно мовила вона. Відкинула палицею камінець зі стежки і заходилась збирати розсипані груші. Тільки їй, старенькій, мабуть, важко було нахилятися за ними. Та, видно, ще й не добачала. Мацала-мацала навколо себе по стежці, по траві, поки не знаходила яку грушу. Сергійко підійшов до бабусі, став показувати, де вона лежить. Ось-ось, тикав пальцем, а коли бабуся й тоді водила руками не там, де він показував. Сергійко дивився. Та не там, та не там, казав. Та, та ще й сердився. Він казав: ось тут. Бабуся слухняно підбирала. Прибігла й Леся. Побачила, що вони роблять, метнулась швиденько, визбирала решту груш у фартушок і висипала в кошик до бабусі. Спасибі вам, дітки, що допомогли, подякувала бабуся. Нате ж вам за це. Це тобі, дівчинко, дала Лесі дві здоровенні, підрум'янені з боків груші. А це тобі, хлопчику, простягла Сергійкові вже не дві, як сестричці, а чомусь лише одну грушу, хоча також велику й підрум'янену. Ще раз подякувала їм, попрощалась і рушила далі стежкою. Раді були Сергійко і Леся, одразу ж побігли додому розповісти мамі, як вони допомогли старенькій і які гарні груші дала вона їм за те. Мама теж раділа, що діти в неї такі чемні та вічливі. Молодці, молодці, хвалила. Раптом вона помітила, що в Лесі дві груші, а в Сергійка тільки одна. Мабуть, уже з'їв, спитала сина. І я не втерпіла б покуштувати. Ні, я не їв, заперечив Сергійко. Бабуся так і дала. Лесі дві, а мені одну. Чого ж це, здивувалась мама. Не знаю. І сам здивувався Сергійко. Може, тому що Леся дівчина або що мала. Та ні, тут щось не те, не погодилась мама. Ану гарненько розкажіть, як ви допомагали бабусі. Сергійко й Леся розповіли. От тепер мені ясно, чому вона тобі, Сергійку, тільки одну дала, сказала мама, а могла б зовсім не давати. Чому, мамо? Збентежився Сергійко. А ти сам добре подумай, відповіла докірливо мама. Тоді й зрозумієш.